Наші депутати, члени робочих комісій по розгляду питань, які виносяться на нашу позачергову сесію. Сьогодні у нас спільна комісія. Питання виноситься одне. Воно є важливим, тому ми запросили всіх на засідання комісії. Питання таке: про звернення Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області 8 скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Я зараз зачитаю вам саме звернення. Звернення президенту України Володимиру Зеленському, Верховна Рада України, міській раді міста Люблін, Республіка Польща. Звернення Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області 8 скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Україна у війні. Українці в горі і стресі. Усі ми переживаємо надскладні часи, але ми об'єднані в єдиному прагненні відстояти своє право на свободу, незалежність, волю, територіальну цілісність. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, країнам Європи та Америці, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні понад 10 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів.
Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Захарівська селищна рада Роздільнянського району Одеської області в повному об'ємі підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Захарівської селищної територіальної громади звертаємося до міста-партнера міської ради міста Люблін Республіки Польща з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом нашої країни про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий вами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Отаке звернення ми підготовили, як я зачитувала, президенту України, Верховній Раді і міській раді міста Люблін, Республіка Польща. Зачитаю вам проект рішення. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки пропозиції постійних наших комісій, Захарівська селищна рада вирішила прийняти звернення Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, який додається, і контроль покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Отаке звернення. Будь ласка, які ваші думки, які ваші пропозиції, зауваження, доповнення? Якщо уважно слухали, Котовський. Тихенько.
Уважно все слухали.
Тихенько.
Да. Ну що? Ми як в першому класі.
Повторіть, якщо
Зараз я повторю вам отдельно, персонально.
Які думки?
Кажу свою думку.
Підтримуємо.
Підтримуємо.
Будь ласка, депутати, хто за, щоб винести це питання на сесію і підтримати звернення? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Все, наше звернення виноситься на розгляд сесії на 10 годину. Дякую всім за увагу.